Камарилья. Ми візьмемо мирним шляхом владу в свої руки. Ми сформуємо єдиний уряд національного спасіння. Ми протягуємо руку отим людям, які біснуються, і говоримо: ми одна нація, ми один народ, ми патріоти нашої держави. Так чи ні? Так чи ні? Так чи ні? Дорогі друзі, а тепер я звертаюся до всіх, і особливо до тих людей, яких захищає Беркут. Ми прийшли з миром. Ми прийшли з протягнутою рукою. Ви зараз мені показуєте всякі жести. Це не жести українців, це жести провокаторів. Заспокойтеся. Народ України вам вибачить ваші провокації, але ви повинні знати, зло буде покарано. Не приймайте участь в цьому злі. Ви захищаєте злочинців, ви захищаєте бандитів, ви захищаєте тих людей, які 3 роки грабували нашу Україну. Я закінчую розмову з вами. Я звертаюсь до вас і говорю. Ми зупинимо.